Зрадник і агент Росії у Сполучених Штатах просто обурені зливом розмов Уіткоффа з росіянами. Представник Конгресу та політики обурені зливом розмови спецпредставника Сполучених Штатів Стіва Віткоффа з росіянами, під час якої радив, як просувати мирний план американському президенту Дональду Трампу. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Про це повідомляє Ер Бе Ка Україна з посиланням на дописи представників Конгресу США та політиків у соцмережі X. Член Палати представників США Тед Лю назвав Уіткоффа зрадником. Справжній зрадник Стів Віткофф має працювати на Сполучені Штати, а не на Росію, прокоментував він. Конгресмен Ден Бейкон закликав звільнити Уіткоффа та назвав його російським агентом. Для тих, хто виступає проти російського вторгнення та хоче бачити Україну суверенною та демократичною країною, очевидно, що Уіткофф повністю підтримує росіян. Йому не можна довіряти ведення цих переговорів. Хіба російський платний агент зробив би менше, ніж він? Його слід звільнити, написав він. Член Палати представників Сполучених Штатів від Республіканської партії Брайан Фіцпатрік назвав дзвінок проблемою. Це серйозна проблема і одна з багатьох причин, чому ці безглузді побічні шоу та таємні зустрічі мають припинитися. Дозвольте державному секретарю Марко Рубіо виконувати свою роботу чесно та об'єктивно, прокоментував конгресмен. Екс-посол США у Росії Майкл Макфол назвав розмову Уіткоффа з росіянами шоком та зазначив, що представники уряду США мають просувати інтереси Америки. Завдання усіх, хто служить у сфері нацбезпеки в уряді Сполучених Штатів, полягає в просуванні американських національних інтересів, а не інтересів інших країн і особливо не варварських імперських підбурювачів війни, таких як Путін, наголосив він. Нагадаємо, раніше Bloomberg опублікувало розшифровку двох телефонних розмов. Перша ніби була між спецпредставником Уіткоффом і помічником роздиктатора Путіна Ушаковим чотирнадцятого жовтня. Під час розмови Уіткофф радив росіянам, як краще Путіну представити Трампу російські пропозиції щодо миру, наполігши, що дзвінок має бути до того, як у Білий дім приїде президент України Зеленський. Уіткофф Щоб Путін привітав Трампа з мирною угодою щодо Гази, сказати, що він людина, яка бореться за мир, і додати, що Віткофф і Ушаков обговорювали розробку подібного мирного плану з питань України. Друга ж розмова була між Ушаковим і російським посланником Дмитрієвим. Вони обговорювали, що другий передасть Уіткоффу розроблений мирний план, але Ушаков побоявся, що США можуть його змінити не на користь Р Ф.